В чому збіг обставин? Ну, нам, друзі, з вами таланить, коли з'являється гаряча тема, її треба прокоментувати швидко, і от пан Іван нам допоможе розкласти її на запчастини, на молекули, на атоми. Вчора я вам розповідав, друзі, на каналі ввечері, що наша команда була у Пентагоні, у Сполучених Штатах Америки. Умеров прозвітував, що велика drone deal готується вже до підписання. Це угода про дрони. Свого часу Зеленський анонсував, що ми будемо продавати дрони до Сполучених Штатів Америки. Але сьогодні преса західна пише про те, що нібито делегація не зустрічалася, тому що там шатдаун. Ну, мовляв, з цим проблеми. Але не факт. І уже от зараз з'явилось повідомлення про те, що буде ставка технологічна. Умеров анонсував її, і там будуть говорити про експорт надлишкової зброї в Україні. От я хотів би, от, пане Іване, аби ти нам розповів про те, що тобі відомо про цю угоду, що відомо про експорт зброї і про імпорт американської зброї до України. Ми обов'язково це детально складемо в контексті вчорашніх заяв Путіна, мається на увазі ракети «Томагавк», розвідання і так далі. Але спочатку от хотів би про велику drone deal.
Господи, ти коли кажеш дрон діло, я, я хочу одразу пожартувати, але ж серйозна програма, я тобі не буду, я промовчу, то на наступний раз вже.
Sorry, sorry, це, це...
То все буде.
Пане Іване, я внесу ясність цю справу. Слухай, друже, справа в тому, що так написав Умеров. Це пряма цитата.
Ну, у нас все deal, у нас все тепер deal, tobacco deal, oil deal, і, і там deal, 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 все це у нас є. І так, з приводу того, що ти тільки що, тільки що зазначив. Інформації багато немає, є багато спекуляцій, і ми тут uh-huh.
Угу.
спробуємо дуже обережно спрогнозувати, що може бути. Е, от ця ось drone deal. І так, в Штатах, як кажуть, шатдаун, немає фінансування там на певний період, і зараз американці просто там звільняють частину державних службовців, і, як кажуть нам люди з тієї сторони, з-за океану, кажуть, що зараз, хлопці, не до вас, не до українців, давайте пізніше, ми тут розберемося, і це, в принципі, цілком зрозуміло, цілком логічно. Хочу вірити, що за цими словами все ж таки вдасться нашим посадовцям зустрітися і поспілкуватися, і не просто поспілкуватися, а ще щось витягнути, якісь домовленості. Але ще раз, повинні розуміти, коли шатдаун, це означає, що все, це як годинник. Він зупинився ні туди, ні сюди, ну його треба підзавести, а потім вже відмірювати час, відмірювати, відмірювати ці проміжки часу і так далі. Що зараз відбувається в Україні? Україна дуже мріє сильно останні два тижні, навіть лихоманить ракети томагавк. Томагавки у нас будуть, я впевнений, ти теж бачив величезну кількість цих чартів, інфографіків, намальовано, куди вони летіти, крейсер «Аврора», Москва, Червона площа, там майже за Урал. А Я хочу осадити цих людей, які міркують, що от ми зразу отримаємо такі ракети. Про це мова поки що не йдеться. Дональд Трамп сказав, ми, я подумаю, це зі слів Кіта Келлога, він подумає. Як думає Дональд Трамп, всі вже, я так впевнений, переконалися. Два-три рази по два-три тижні, потім ще п'ятдесят днів, а потім взагалі забути про цю тему. Тобто тут взагалі, ну, серйозності підходу та фундаментальності точно немає. Друге, ракети, ракети, господи, Таурус хотів сказати, томагавки, вони дійсно там вже, за, ну, не те, що застарілі, вони з року тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого виготовляються, показали себе непогано, але, давай відверто, ті конфлікти, в яких вони приймали участь, ну, то несерйозно. Ну, слухай, це, це, не знаю, як в дитячий садочок заходити і забрати іграшки у дітей. Там Ірак, Афганістан, то, ну, то ерунда повна. Вони не приймали участі в справжніх бойових діях, там, де присутня по-серйозному реальна зброя, яка є у Російської Федерації. Маленький офтопчик, класика, згадуємо ту шалену високоточку, про яку ми так сильно нахвалювали, американську, снаряди «Ескалібур». Казали, фу, це ще просто в пух і прах росіян, один постріл, одне влучання, високоточка, а росіяни ха-ха-ха, вони зі своїми ідіотськими снарядами радянського зразка. Коли росіяни ввімкнули свій РЕБ, то ефективність цих снарядів з сімдесяти відсотків впала до шести. Не шістдесяти, а саме шести. Тобто це для розуміння, що класно мочити моджахедів в капцях цією зброєю, коли в них немає чим протистояти, а інша історія, коли ти протистоїш суттєвому ворогу. І перепрошую ще раз, інший такий маленький офтопчик, навіть з моджахедами у американців теж були розклади, коли за дві афганські кампанії вони, ну, те, що випадково, їм, ні, не дві, перепрошую, за афганську кампанію їм знищили моджахеди з використанням радянського ер пе ге два літаки Чинука вартістю по сорок мільйонів доларів кожен і разом з екіпажами. Можливо, там ще хтось вижив, але кажуть, що екіпаж повністю двохсотий. Це для розуміння високоточка, дуже коштовне озброєння і так далі. Ракети «Томагавк», вони, ще раз, мають радіус там тисяча шістсот, дві з половиною тисячі кілометрів, але знову і знову ми повертаємося з тобою до тієї класики, про яку ми з тобою говорили раніше, там, можливо, рази три-чотири.
Угу.
Це ось те, те міжнародне, ні, той міжнародний договір, не договір, це не договір, міжнародне зобов'язання, яке на себе взяли тридцять п'ять країн. Це от режим контролю за ракетними технологіями. Знову і знову нагадую, тридцять п'ять країн десь на початку нульов дев'яностих наклали на себе зобов'язання не передавати третім країнам Ракети, технології, креслення, двигун, все, от запасні частини, все, що може літати більше трьохсот кілометрів. Те, що менше трьохсот кілометрів літає, раді Бога, можна, ну, звісно, там експортний контроль, сертифікат кінцевого споживача, але те, що більше, зась. Нагадаю, що за час цієї війни ми не отримали нічого від американців, європейців, що може летіти на відстань більше двохсот дев'яноста дев'яти кілометрів. Тому, як на мене, історія з томагавками, вона виглядає максимально примарною. Плюс вийшов е, матеріал Reuters, який каже з посиланням на щонайменше трьох джерел, каже, що, хлопці, історія з томагавками не взлетить. Ймовірно, буде розмова про якісь інші ракети з суттєво меншим радіусом дії, але точно не про томагавки. Тобто, ну, вони, ще раз, не кажуть, що повністю відкидають, а кажуть, вірогідність там, ну, майже близька до нуля, тобто вони в це не вірять. Альтернатива, що може бути? А, давай про кількість, господи, давай про кількість скажемо. Вважається, консервативна оцінка така, що на рік американці можуть виготовляти близько дев'яноста штук цих ракет «Томагавк». Це просто для розуміння, в якій кількості, ну, все, все виготовляється і скільки взагалі ми могли б навіть взагалі не про що.
Це ж дитячий садок, перепрошую.
А тут нам кажуть, що ми там, ці, господі, українські томагавки «Фламінго» будемо по одній в день кліпати, то у нас буде триста шістдесят п'ять. От у нас сьогодні вже третє жовтня. От останній раз, коли «Фламінго» вилітали, ну, як зазначалося, це був лот тридцяте серпня по окупованому Криму, по цій базі прикордонної служби.
Ага.
Тобто, виходячи з простої арифметики, ми один, два, три, чотири, п'ять, виходить, у нас вже повинно бути тридцять три ракети, ну, судячи з того, як було заявлено, «Фламінго». Питання, я, я, я їх не вбачаю. Так, там Нептун прилітав по цьому, господі, Карать, Кар, Карача, да, там це завод по виготовленню комплектуючих, конекторів російських, але от так, щоб десять-двадцять ракет пусків не було.
Ага.
Тому резюме таке. Я пропускаю ще раз, що по озброєнню поки що, сорі, фонарь, поки що, поки шатдаун, я думаю, американці там своїми справами займаються, раз. Друге, експорт українського озброєння. Тема дуже тонка і дуже корумпована, дуже корупційна. Я нікого не звинувачую, фактів корупції немає, але давай так, ми ж з тобою дорослі люди, ми чудово знаємо, коли щось високотехнологічно, секретно експортується з України, завжди створюється якийсь пул людей, створюється якась компанія десь в закордонній юрисдикції, умовно, швейцарський кантон Цуг, якась там набережна Гренобль тридцять шість, офісний центр, один директор, один бухгалтер, він же Жан-П'єр, він взагалі не роздупляється, що відбувається, через нього проходять на десятки мільйонів євро озброєння з України, а гроші в Україну не повертаються, потім він зникає. Тобто це класика українського ведення бізнесу в збройному сегменті. Я от особисто дуже турбуюся, щоб у нас не з'явився такий торгівельний дім, ООО «Українська зброя», а потім бах, і він випоровся, як цей, господі, як, як що завгодно, як, як просто як туман.
Справа в тому, що мова йде про е, продаж надлишкової зброї. Ми зараз до цього ще повернемося, але оскільки ми дві теми одночасово обговорюємо, і томагавки, і інші ракети, а скажи, будь ласка, а які інші ракети можуть бути в Україні меншої дальності, оскільки сьогодні західна преса повідомила про те, що Трамп дійсно дав добро нам передавати розвіддані, які стосуються саме енергетичних інфраструктурних об'єктів Росії, тому що заява про те, що можна бити по таких об'єктах на Росії, як на мене, це архіважливо. Тобто ніхто на Заході вже не проти. Ну так колись, я нагадаю просто глядачам, вони ж колись були проти ударів по ен пе зе, потім змирилися. А тепер, ну окей, виносьте симетрична відповідь. Це також нормально, тому що ми, на моїй пам'яті, мабуть, був один тільки приліт по ТЕЦ, те, що я пам'ятаю, російський.
Так.
І все, більше ніколи. А це Білгород, блекаут, там інші регіони вже трішки зі світлом бідкаються. А тепер будуть давати розвіддані. Ну, звісно, для того, щоб воно ефективніше там гасло, то треба ракети. І якраз на цьому тлі кажуть, що буде поєднання розвідданих по енергетичних об'єктах і ракети, але якісь інші, меншої дальності. Кажуть, ми зараз працюємо над тим, щоб Європа їх купувала і передавала Україні, а окрім того, мова йде і про скальпи, і про Storm Shadow, і про Тауруси. Тобто тут так ще питання стоїть. Що може бути меншої дальності? Я розумію, триста кілометрів це, ну так, ми за це не забули. І все ж таки.
Дивіться, таурус. Що таке таурус? По секрету скажу, я... таурус – це той же самий томагавк, але з німецьким акцентом. Він може літати на відстань вдвічі більшу, ніж літає томагавк. Це я серйозно кажу. Німці умисно заменшили.
Ніж томагавк?
Да, сто відсотків. Він дуже схожий на томагавк. І німці умисно зменшили заявлену, заявлений радіус дії, ніж... Ні, він літає, він, він літає вдвічі більше, ніж заявлено зараз німцями.
До п'яти тисяч кілометрів?
Більше, ніж п'ятсот шістдесят кілометрів. Він літає на тисячу двісті з копійками кілометрів.
Mm-hmm.
Вони суттєво, ну, умисно, умисно занизили радіус дії цих ракет, щоб не сваритися з американцями, щоб, це знаєш, як м- дитина, да, вона виридує, я, я перший, я перший. Окей, ти будеш перший, ти найкращий. Отак німці вчинили, це достеменно відомо, і вони про це воліють не говорити, кажуть, ну, у нас п'ятсот шістдесят кілометрів, а у вас, у американців, тисяча двісті, хоча по факту можуть вони так літати. Чому нам зараз не світить там, е, господи, томагавка, знову таурус, повторюся.
Бо, по-перше, їх не виготовляють. По-друге, запасних частин до них немає, це достеменно відомо.
Угу.
По-третє, вони не виготовляються в склад. Не може, наприклад, там Валерій Клочок організувати ФОП і там почати кліпати ці ракети «Таурус», поки не прийде Іван Ступак з держави і скаже, так, окей, скільки у вас там є? Тисяча? Ну ладно, окей, ми купимо у вас дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Ну, у мене ФОП уже є, пане Іване.
Ну, а ракети ж ти не виготовляєш ще, правильно?
Ну, давай будемо продавати їх для України.
Фламінго два, да? А, дивись, і там, там, там робиться все тільки під замовлення.
Вибачай за жарт.
Є замовлення на двісті п'ятдесят п'ять штук, буде виготовлено двісті п'ятдесят п'ять штук. Ані ракетою більше, ані ракетою менше. І кажуть, що відновити виробництво зараз, ну, дуже, дуже, дуже проблематично. Можна, але проблематично. Тобто це не швидкий варіант. З приводу того, що є, е, можуть американці передати нам ще. В принципі, в них багато різноманітних примочок, е, різних там ракет, про які ми на широкий загал не знаємо ще, але останнім часом повідомляється про такі собі ракети «Баракуда». Це компанія Anduril. Вона є, ну, це така цікава компанія. Anduril, Palantir, вони всі є пов'язані з таким підприємством, дуже таким підприємцем одіозним, Пітер Тіль, це гуру Силіконової долини, це просто інвестор, венчурний інвестор. Він свого часу ризикнув і вклав, я перепрошую за сленг, купу бабла в якийсь невідомий стартап під назвою Facebook. Ну, зараз він фу, злетів, він там просто на ньому. І ще там було ряд в них так, в нього таких інвестицій, і він просто там мультимільярдер, і він собі дозволяє вкладатися в ось такі речі. Що це таке Баракуда? Це, як кажуть американці, щось дуже схоже на Лего. Примітивне, дуже просте, за окремими параметрами на дев'яносто відсотків простіше, ніж будь-яка інша крилата ракета, яка є на озброєнні американців. Навіть проводять такі аналогії, що її можна там викруткувати пасатіжами, самостійно збирати, там нічого супер-пупер немає. Інша сторона, що вона має радіус дії там кілометрів чотириста і це ось корисне, корисне навантаження кілограм п'ятдесят. Тобто, по великому рахунку, той же самий український дрон, але невідомо, яка швидкість. Якщо він летить, наприклад, кілометрів там сімсот на годину, навіть якщо п'ятдесят кілограмів вибухівки, ну це вже швидше, ніж наш дрон, і, в принципі, можна нашампурювати різноманітні російські об'єкти. Які об'єкти можуть бути? От прилетіло по підприємству «Луч», Біл, це Білгородська область, теплоцентраль. Прилетіли хаймерси, щонайменше чотири штуки, і кажуть росіяни, там капець, як тут нафарширувало, попало в машинне відділення. Там, я колись був на українській ТЕЦ, ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, караул, це просто, ну, це дев'ятиповерхова будівля, ці ось котли, там просто турбіни, ну, просто шалене підприємство, хоча радянське. І Білгород відправили в нокдаун. Росіяни в боргу не залишилися і зараз відправляють східну частину України, з Харківщину, Сумщину, Полтавщину, так само в кам'яний вік. Більше наших ударів по російських підприємствах не було. Припускають через що? Через те, що вони набагато далі, ніж це підпри... ніж ця Білгородська ТЕЦ. Вона буквально там тридцять кілометрів від кордонів. Тобто Хаймерс до вісімдесяти літає, можна було нашапурити. Все решта, Курська ТЕЦ, вона, здається, кілометрів сто двадцять, тобто в будь-якому випадку вже ми не можемо поки що дотягнутися.